Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць. Ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спиняється грибочок, чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак.
Малята, до нас у гості завітали лісові звірі.
Добрий день. Я вовчик.
Да.
Я живу у лісі.
У лісі.
Ви знаєте про це?
Да.
А хто ще живе у лісі?
Да.
Які ще звірята живуть у лісі?
Елка есть.
Їжачок, так, а ще?
Не, белка.
Білочка у лісі живе, молодець, Соня. Хто ще? Так? А що лисичка полюбляє їсти? Що лисичка полюбляє їсти? Хто знає? Що вона полюбляє їсти?
Она
Курочку. Полюбляє курочку?
курочку.
Так. А вовчик що полюбляє їсти?
Да. Я капусту.
Капусту?
Мясо.
Ягоди полюбляє їсти вовчик?
Да.
Так, добре. Хто це?
Мишка.
Мишка. А що мишка полюбляє їсти? Хто знає?
Сыр, сыр.
Сир, добре. А якщо вона живе у лісі, у полі, що вона полюбляє їсти?
Ой.
Що вона там може знайти у полі?
Картошку.
Картошку. Добре. Хто до вас прийшов в гості?
Мишка. Мишка.
Ведмедик.
Мишка.
Де він живе?
Поясе.
У лісі.
Уїсть.
Так, що полюбляє ведмедик їсти? Хто знає?
Это
Ягоди полюбляє їсти?
яблоко.
Яблучка, ягоди.
Малята, пропоную вам пограти у дидактичну гру «Чий будиночок?». Будьте уважні.
Нора – це будиночок ведмедя чи лисички? Вірно, лисички. Дупло – це будиночок зайчика чи білочки? Вірно, білочки. Чий будиночок під кущиком? Їжачка чи зайчика? Вірно, зайчика. Чий будиночок нірка у вигляді гірки? Вовчика чи крота? Вірно, крота.
Дякую, малята. До зустрічі!